Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. Дружбі з дітьми з усіма, здогадались я. Зима. Давайте, дітки, скажемо разом. Зима. З приходом зими на вулиці стає дуже холодно. Земля та дерева вкриті білим пухнастим снігом. Дерева стоять голі без листя. Люди тепліше вдягаються. Що люди вдягають, називаємо, дітки? Шапка, шарф, шубка чи тепла курточка, рукавички. А на ніжки що взувають? Так, теплі чобітки, молодці, дітки. Взимку птахам дуже тяжко знайти собі щось поїсти, тому люди підгодовують птахів зернятками, крихотками хліба. Дикі тварини теж підготувалися до зими. Ведмедик спить в берлозі. Зайчик змінив свою сіру шубку на біленьку. Білочка зробила запаси на зиму та й ласує ними. Взимку діткам дуже весело, адже можна покататися тільки взимку на санчатах, на лижах, на ковзанах, погратися в сніжки та зліпити сніговика. Дітки, так яка в нас зараз наступила пора року? Так, вірно. Зима. Давайте, дітки, скажемо разом. Зима. А чим вкрита земля взимку? Поміркуйте, дітки. Так, вірно. Пухнастим снігом. Давайте скажемо разом. Снігом. Молодці, дітки. Ви були дуже уважні. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.